Волонтер – це слово твердо увійшло в лексикон багатьох українців. Волонтери допомагають цивільним і військовим, не шкодуючи власних сил, часу та коштів.
Це не професія взагалі. Це поклик, розумієте? Це поклик людини, яка не може сидіти і займатися тільки своїми справами, коли навколо біда, коли навколо горе. І хочеться підтримати, хочеться якось підставити плече, бути якимось чином допомогою для людей, які в тому потребують того.
З початком повномасштабного вторгнення чимало українців були змушені покинути свої домівки. Пані Олена приїхала до Дніпра з Костянтинівки. Щоб бути корисною, долучилася до команди волонтерів благодійного фонду «Крок з надією».
Приехав сюда, решила не сидеть сложа руки, но помогать людям. Для меня это важно, и я не могу без какой-то деятельности. Служение людям – это, ну, наверное, <laughs> основной почти смысл моей жизни.
Зараз працює в центрі видачі одягу та гігієнічних засобів. Туди щодня навідуються декілька десятків переселенців.
Помогаем тем, что приходят, что привозят. Есть и постельное белье, очень много спрашивают, подушки, одеяла, потому что люди просто убегают из-под обстрелов, с горячих точек без ничего.
Подібний центр є також у Кам'янському. Молодь із місцевої громади адвентистів організувала волонтерську команду. Двічі на тиждень роздають переселенцям хліб, консерви, гігієнічні засоби. Говорять, що раді допомагати, проте скаржаться на брак часу.
Другим моментом труднощі є те, що не завжди люди, які приходять за допомогою, можуть оцінити те навантаження, яке несуть волонтери, не завжди можуть віднестися з вдячністю та підтримкою. І декого з волонтерів це може засмучувати.
Фізичне та психологічне навантаження призводять до виснаження та втрати бажання займатися волонтерською діяльністю. Щоб допомогти впоратися з цими труднощами, в Дніпрі організували щотижневу групу підтримки.
Ми збираємось, ми ділимось тим, що на душі, тим, що думаємо, тим, що чуємо, що бентежить, що взагалі займає наш ум. І люди просто, ми даємо таку можливість людям, щоб вони висловлювали свої думки, висловлювали свої почуття.
Зазвичай зустрічі відвідують близько 20 осіб. Тут вони отримують підтримку, пораду від тих, хто їх розуміє, хто має подібні проблеми. Адже, говорить пан Павло, людині потрібно чітко розуміти, скільки в неї є сил.
Та є певні сигнали в нашому тілі, в нашому розумі, в наших почуттях, які нам кажуть про те, що треба зупинитися, їх не можна ігнорувати. Це як якісь, ви стаєте такими, ну, вас починає подразнювати багато речей, які завжди, ну, скажімо так, завжди вас не подразнюють. Ви відчуваєте якусь втому, ви відчуваєте Деякі люди навіть відчувають в тілі своєму такий якийсь біль з'являється.
Помітили подібні симптоми? Не зволікайте, відпочиньте, переключіть свою увагу на іншу діяльність, не забувайте про сон та харчування. А волонтери діляться власними секретами боротьби зі стресом.
Мы ободряем друг друга и всем говорю: пойте больше песен. <laughs> С песней легче жить.
Пан Юрій говорить, що основним джерелом натхнення для нього та його команди є віра в Бога.
Сили та натхнення ми черпаємо у тому, хто є нашим зразком. І, звичайно, сьогодні фізично і психологічно відчувається сильне виснаження, але це виснаження краще, аніж те почуття в перші дні війни, коли ти розумієш, що комусь потрібна допомога, а ти не знаєш, чим зарадити, чим допомогти.
Сьогодні волонтери намагаються зробити все можливе, щоб допомогти. Однак не забувайте, що лише спільними зусиллями можна подолати будь-які труднощі. Інна Сокольська, Олександр Федоров, Дніпро.